Слава Ісусу Христу і благословеного всім мирного вечора. Хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх рясно благословить і укріпить. Зараз зустрінемося на ефірі, ще 15 хвилин. Я скажу, за цілий день настільки людина набігається. Ввечері, думаю, вже відпочину. Якраз Сергійко прийняв замовлення. Та й треба працювати. Але дивлюся, як в Ютубі співаємо у Львові. За все тобі я дякую. На жаль, такий обстріл нічний і Львова, і інших міст був нелегкий, но тримаймося за Господа, тримаймося Господа міцно, бо за кого більше нам триматися, на кого більше надіятися, тільки на Бога і на Його силу. Ну, звичайно, і на ЗСУ, подяка нашим воїнам, захисникам, оборонцям України, поклін їм. Ну, а ми далі щось працюємо, щось робімо, щоб працювала економіка, молімося обов'язково, будьмо учасниками на святій літургії таїнства покаяння, таїнства причастя. Це важливо для нас в такі нелегкі буремні часи. Миру, здоров'я та добра на многії літа. Зараз зустрінемося на ефірі, покажи, ще 10 хвилин, ну, 15 майже, многії літа. З Богом.